Сьогодні вночі у нас був мінус чотири, перший мороз. І знаєте, які в мене повідомлення з самого ранку почали приходити? Ось такі. Помилки по дванадцятивольтових акумуляторів, які засвітилися в наших клієнтів на електромобілях. Так, так, на електромобілях теж є дванадцятивольтовий акумулятор, який потрібен для того, щоб відчинити автомобіль і запустити його, а далі в силу вступає високовольтна батарейка. Сила акумулятора тут не має бути сильною, пусковий струм невисокий, акумулятори переважно для електромобілів не є дорогими, там в межах п'ятдесяти-сімдесяти доларів. Тому це такий розхідний матеріал, акумулятор виходжує переважно п'ять років, і його бажано замінити. І обов'язково я рекомендую хоча б два рази на рік, особливо зараз перед холодом, його поставити на стаціонарну зарядку. То що після такої процедури за якийсь там період, за два тижні, три тижні знову появляються помилки, то просто замініть цей акумулятор і будете мати спокій на довгий час. Зараз я їду так само до нашої клієнтки, яка стоїть в Гамаліївці на заправці ОККО. Вона там заряджалася на швидкій зарядці, і в неї не витягується конектор з автомобіля. Ну, таке буває. Треба подзвонити на гарячу лінію, вони там перезавантажують станцію, і воно переважно допомагає, а тут не допомагає. І я дуже підозрюю, що тут проблема теж в дванадцятивольтовому акумуляторі. У мене завжди є один-два чергових акумулятори для таких цілей. Я везу, зараз спробую переставити і подивимося, чи воно допоможе. Такого у мене в досвіді ще не було, але це цікаво, будемо вирішувати це питання. Акумулятор був мертвий, автомобіль не реагував ні на що. Я поміняв акумулятор на заряджений. Автомобіль, звичайно, що ожив, але зарядку вже не відпускав. Ми її механічно витягнули в Іоніку внизу під пластмасою, яка є в багажнику, органайзером, є механічний тросик, за який треба шарпнути, і він розблоковує, власне, цей порт зарядки. Я думаю, що першою причиною, чому він, власне, заклинив, був мертвий дванадцятивольтовий акумулятор, який не мав сили його розблокувати. Вже доповнити цю тему остаточно, то не у всіх електромобілів світиться помилка по дванадцятивольтовому акумулятору. До прикладу, в Renault Zoe, якщо ви зранку приходите і у вас рівень заряду основного акумулятора впав там на п'ять відсотків, сім, десять, це значить,